День на дворі білий-білий, біле все навкруг, наче лебеді летіли і губили пух. В наше чудове південне місто завітала зима. Все вкрила білим пухнастим снігом. Місто стало наче казкове. На жаль, сніг лежав недовгий час, розтанув та перетворився на воду. Але ми можемо потрапити у місце, де сніг та холод майже завжди. Тому одягайтеся тепліше та полетіли. Знайдіть це місце на глобусі. Це Північний полюс. Арктика. Від цього слова віє холодом. Сонце там не піднімається над горизонтом. Його проміння ковзає по поверхні землі, надаючи їй дуже мало тепла. Ось тому тут багато снігу та криги. Зима тут дуже довга і сувора. Мороз та завірюхи. Взимку в Арктиці та в тундрі настає час полярної ночі. У цей час упродовж декількох місяців сонце зовсім не з'являється. Стає зовсім темно, світ іде від снігу та від зірок на небі. А ще під час полярної ночі з'являється явище неймовірної краси – кольорова завіса, що переливається на небі. Це північне сяйво. Сніг вкриває рослини від морозу, наче ковдрою. Рослини тундри – брусниця, морошка, карликова береза та інші – низькорослі. Деякі з них навіть стелються по землі. У такий спосіб вони пристосовуються до зими в тундрі. На півночі зима дуже довга та холодна, триває майже сім місяців. У цей час багато снігу, великий мороз та потужний вітер. Літо коротке і зовсім не спекотне. А ще влітку багато комарів та мошок, які дуже кусають. Також влітку на півночі росте багато ягід – морошка, брусниця та багато інших. Тваринний світ півночі дуже різноманітний. Білі ведмеді, зайці, песці, полярні сови, північні олені. Здавна люди, які живуть на півночі, полювали на морських тварин, тюленів, моржів та китів. Олень – це найгарніша тварина півночі. У них дуже густа вовна, яка захищає їх від холоду. А ще широкі копита, завдяки яким вони не провалюються у глибокий сніг.
Розриваючи сніг копитами, вони здобувають собі з-під нього корм. Олень – травоїдна тварина. Їсть мох, ягоди. Стада оленів переходять з місця на місце в пошуках їжі. А люди переїздять за стадами. Чум – традиційний будинок на півночі. Його легко скласти та повести за собою. Олені дають людям півночі одяг, їжу. З їх рогів виготовляють гудзики, іграшки, посуд. Зі шкіри шиють одяг, прикрашаючи його візерунками, намистинками та бісером. Дуже важливо не обморозитись під час суворої зими, тому важливо дотримуватись деяких правил. На морозі одягати теплий одяг. Якщо мороз нижче двадцяти градусів, потрібно змащувати обличчя та руки кремом або жиром. Не торкайся заліза язиком. Шкіра прилипне. На морозі не можна кричати та їсти морозиво. У нас з вами зима не така холодна, але дотримуватись правил поведінки на морозі теж важливо. Нам час повертатись, але сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись щось нове про північ та її мешканців.